Дівчата, чого ти не очікуєш, що скоро станеться? Це будеш ти проживати під одним дахом з чоловіком або навіть заміж вийдеш. Ви бачите білі одежі у вас, та? Тому все це можливо. Скільки можуть коштувати, якщо ваша людина, яку ви кохаєте, з якою ви не могли знайти контакт 10 років, як мені написала сьогодні жінка, да? І він змінився. Скільки це може коштувати, дівчата? Скільки може коштувати, коли людина, з якою ви би так розійшлися і не витрачали на нього багато часу, нарешті вас доля розвела? Скільки це може коштувати? І причому найекологічним для вас способом. І так, добре, яка подія станеться, яку ви не очікуєте, це станеться, вже сказала. Ох, запрягає він коня. Ох, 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 ох. Але таємниця, дівчата, карти кажуть, що... А щось там же таємниця. Карти кажуть, вам не треба це знати, дівчата. Або у нього дуже багато страхів, щоб до того до вас приїхати. Але карти, можливо, кажуть, що вам не треба і це знати, що і як буде. Але якісь ваші бажання дуже швидко здійсняться. І, дівчата, він приїде як імператор. Тобто, нарешті він виріс, я сподіваюся, він прийде як чоловік, який, я готовий на тобі одружитися. Ну це не, дівчата, тут не головне одружитися, штамп поставити. Головне імператора, що він готовий опікуватися реально, що він готовий дітей народжувати, що він готовий відноситися правильно до своєї жінки. А ну зараз подивимось, чи правду він скаже, чи правда він імператор. Так, дівчата, десятка, ура! Яка за вас щаслива, чаш! Він буде вас кохати нарешті так, як ви розумієте, як ви хочете, бо у кожної жінки своє розуміння кохання. І, дівчата, тут зараз мене дивляться багато ті, хто заказали амулет на особисте життя, тому що ви мені про це пишете. За кожен відгук класний, раз на місяць подарунок. Я безплатно відповідаю.